Пічко, піч, допоможи, мені дорогу підскажи. Мого брата гуси схопили. Скажи, куди вони полетіли?
З'їж мого рум'яного пиріжечка, я тобі розкажу все, що знаю. Ось біжи по цій доріжці, хатка там на одній ніжці, мешка в ній баба Яга, баба Яга, дерев'яна нога, гусей летіло вельми багато, несли на крилах твого брата. Гуси, лебеді дуже прудкі, вони баба Ягі помічники.
Спасибі, піч, мені треба поспішати, свого братика спасати.
Сова нічна птиця, моя помічниця. Ти навкруги політай, гусей лебедів повиглядай. Де це мої гуси пропали? Невже вони заблукали?
Угу, угу, я далеко за ліс полетіла, а гусей лебедів не зустріла.
А ти чого лежиш, мовчиш? Ніч і день дрімаєш, спиш. Походи, помуркоти, став ледащий дуже ти.
Мяу, докучаєш ти, баба мені сама з хліба жона нап'ю.
Ого, скоріш би гуси прилетіли, бо дуже я вже зголодніла. Де це довго ви літали? Я з нетерпінням вас чекала.
Ось смачний тобі обід, пообідаєш як слід.
Можете ще трохи політати, та й летіть відпочивати.
Допоможи піч розпалити, будемо обід варити. А ти тихенько тут сиди і маленько огляди.
Ой, мій братику, рідненький, я знайшла тебе, маленький.
Бач, кіт знову ліг поспати. А малого де шукати? Ти ледащий поки спав, то малого хтось забирав. Гуси лебеді, хочеш прилітайте, та й пропажу відшукайте. Вода вже в казані стала закипати, а малого хтось встиг забирати. Допоможіть, верніть малого.
Юріненька, виручай, нас братиком заховай. Тут гуси лебеді літають, птахи хижі нас шукають.
Ховайся за мене.
Спасибі піч. Тобі кажу, а сама далі побіжу. Річко, річко, джерельна водичко, із біди нас виручай, з братиком заховай. Тут гуси лебеді літають, та хижі нас шукають.
Ховайся за мене.
Річко, річко, рідна сестричко, тобі спасибі я кажу, а сама далі побіжу. Я ненько мила, із біди нас виручай, з братиком заховай. Тут гуси лебеді літають, та хижі нас шукають.
Ховайся за мене.
Га-га-га.
Га-га-га, набридло вже кружляти, будемо назад вертати. Нікого тут нема, нехай вона сама шукає.
Ялинко мила, яблучко спіле, тобі спасибі, я кажу, та вже додому побіжу. Добре, що ви мене діждалися, я від страху налякалася, ледь я брата не згубила. Яга була би його зварила, нас гуси-лебеді шукали, а добрі друзі нас ховали. А ви не бачили, дівчата, чи прийшли вже мама і тата? Батьки твої додому вже прийшли і тільки на в хату зайшли. Ну, до завтра, дівчата. Нас чекають мама і тата.
От і казка закінчилась, в ній все добре завершилось. А для вас сьогодні працювали і цікаві ролі грали діти дитячого садка, Росинка театрального гуртка «Казочка». Баба Яга, Локайчук Яна, Піч, Мальована Аня, Яблунька, Перчить Аня, Річка, Онишко Женя, Подружки, Богдан Дарина і Янчишина Уля, Сова, Войтюк Аня, Кіт, Білов Ваня, Гуси-лебеді, Цуканов Сергій і Недождій Ігор.
Ще одна перегорнута сторінка і ще одна така ж чудова постановка, за якою дуже величезна робота стоїть усього абсолютного колективу. Відчувається, що тут працювали абсолютно всі, і над костюмами, і над декораціями, і над постановкою кожного слова, кожного речення, кожного руху, над музичним супроводом цієї вистави. І дійсно дуже і дуже приємно за те, що ви нам подарували дитинство на оцих такий короткий період часу, за те, що ви уже такі, не дивлячись, що ще такі маленькі, а вже такі професійні, вже такі достойні високих слів похвали. І дійсно дозвольте зараз вручити Ту нагороду, яку ви заробили в рамках міського конкурсу «У світі казок» за те, що ви своєму дошкільному навчальному закладу ясла-садок комбінованого типу «Росинка» вибороли перемогу, друге місце на міському конкурсі. Де в нас Ліда Михайлівна? Вітаємо вас. Спасибі. Так. Спасибі, так тримати. Я думаю, що ви своїм театральним такою грою, майстерністю радуєте сьогодні не тільки вихователів, не тільки адміністрацію, керівництво цієї прекрасної Росинки, але в першу чергу радуєте своїх батьків. Так? Бо бачимо, серед нашої такої делегації приєдналися ще і батьки. Так? І я думаю, що не тільки оця сцена цієї актової зали дошкільного навчального закладу варта вашої гри, але й сцена нашого муніципального театру, тобто вже велика професійна сцена.
Да. Лідія Михайлівна, я хочу привітати від імені голови більшості нашої міської ради Ксьонзенка Валерія Петровича і від голови фракції партії регіонів. Хочу подарувати до Дня Миколайчика теж невеличкий подарунок. Надіюсь, він буде корисний у вашому садочку і використаний належно. Це пральна машина.